Постійна рубрика каналу «Це Київ, дідько» представляє вулицю Липську. Ми бачимо, тут камінець поставили і написано, що колись тут з'явиться пам'ятник Івану Франку. Побачимо, коли це воно настане. Хоч в цьому районі і знаходиться так званий провладний квартал, де сидить українська влада, яка дурить і обкрадає свій народ, яку я ненавиджу, але вулиця тут дуже затишна, Липська, і квартал цей давно побудований був. Так, це, здається, евакуатор зараз когось забере. Чи може це не евакуатор? Ну, щось схоже на нього. Липська 10, значить, паркан такий з балясинами. Класицизм чистої води. Ось, значить, я дійшов до театру. Мала сцена. Зараз ми подивимось на головний будинок. Ми бачимо, як зелений фасад закінчується просто цеглою, з якого виглядає піна. Далі дах причепили новий, видно. Липський ресторан кафе. Ну, значить, такий він. Театр юного глядача називається. Театр на Липках. А Липки район називається дуже просто, тут багато лип було колись. Ну і зараз деякі залишились.
А напроти театру державна якась споруда, Інститут національної пам'яті. Ну от вхідна група прикольна тут. От справа історичний будинок, який пройшов гарну реконструкцію. Тут навіть зливні труби, вони блистять. Ось така зливна труба і блискучий купол такий самий. Ну, класний будинок. Відсутні кондиціонери, ну, нема до чого причепитися. От щоб всі будинки історичні так реконструювали. Такий пам'ятник на цій алеї знаменитому Пилипу Орлику. Людина, яка писала Конституцію України. Тут, значить, бандура і така штука. Ось, до речі, на цьому будинку прикольному проект Києва шукай Микола Бунге чи Бунге. Не знаю, хто це такий. Ну, якийсь такий чувачок. Значить, зараз в цьому будинку знаходиться Рада суддів України. Цікаво, що тут було років 100 назад до цього.
Да, ну от, на жаль, немає ніякого вказівника, що це за будинок. Якщо хтось знає, то пишіть в коментарях. А на цьому випуск Київ Дідько підійшов до завершення. Всім до побачення.